Кенійська народна казка «Багаття на пагорбі». Колись дуже давно було в Кенії озеро з холодною водою. Багато звірів приходило до озера вночі, щоб напитися води. А люди вночі туди ніколи не ходили. Вони боялися, що звірі можуть роздерти або з'їсти їх. Одного разу багатій, у якого була гарна-пригарна дочка, оголосив: «Я віддам дочку за того, хто піде на озеро ввечері і просидить у холодній воді до самого ранку». А в тому селі був юнак, який палко кохав дочку багатія, і сказав він своїй матері: «Я піду на озеро і спробую просидіти у воді всю ніч». «Не роби цього, – мовила мати, – ти у мене єдиний син, вода в озері дуже холодна, і звірі можуть тебе з'їсти, не ходи туди». Вона не переставала плакати.